У мене основні конкуренти: один з Америки, другий з Канади і два європейці. Один німець, один поляк. Ну, цього разу додався ще мій колишній колега з Естонії. Він юний пацан, йому сімдесят п'ять років, а мені сімдесят дев'ять. Дух має бути присутній і бути генератором твоєї роботи. Я то тренуюсь регулярно, налаштовуєш себе, коригуєш процес. Три рази на тиждень. Це не розминка, а тренування. А п'ятий рік, я коли готувався до Олімпійських ігор, то я тренувався п'ять разів на тиждень, а в суботу два рази вранці і ввечері. Коли мій менший внук одягає медальку мою і каже: діду, о, діду, йому чотири роки, то зрозуміло, що я повинен це о підтримувати.